Це відео з трьох локацій про птахів, котрих багато людей путають. Це лиска і водяна курочка. Вони справді дуже схожі і належать до ряду журавлиноподібних родини пастушкових. Почну з лиски. Зараз ви слідкуєте за подружньою парою птахів з діточками на річці Хорол у українському місті Миргороді. Лиска по-латинськи Fulica atra широко поширена на великій території Євразії, Північної Африки, Південної Америки та Австралії. Її добре пізнавати по білому дзьобу і білій шкірястій бляшці на лобі. А ви подивіться на неї. Якщо лиска стоїть на березі, вона зовсім не нагадує водоплавну птицю. Дзьоб гострий, як у ворони, лапи без мембран, літає неохоче, від небезпеки тіка, а не відліта. Голос теж не схожий на качине крякання. Зато в своєрідній стихії, тихих поростих очеретах заплавах, ці пташки розміром з невеличку качку спритно плавають і пірнають, і в разі небезпеки можуть проплисти під водою значну відстань, кажуть, до сорока метрів. Думаю, що перебільшують. Зараз лиски ремонтують своє гніздо. З моменту відкладення яєць і до закінчення турботи про пташенят птахи намагаються вести себе максимально тихо та таємно, щоб не привертати увагу хижих птахів або савців, здатних знищити їх гніздування. Головні вороги лисок – ондатра, пернаті хижаки, безпритульні собаки і, звичайно, чоловік. Гнізда лиска будує в очеретах, дістатися до них можна лише вплав чи по повітрю. Конструкцію гнізда обов'язково зміцнюють до дна або на заростях, щоб його випадково не віднесло течією. Діаметр гнізда легко може досягати сорока сантиметрів, а висота двадцять сантиметрів. За дуже агресивного настрою по відношенню до інших птахів в період гніздування сім'ї лисок розташовуються так, щоб між гніздами було як мінімум тридцять метрів. Як тільки не називають цю птицю. Чиновник із-за білої бляхи на лобі, що нагадує кокарду, і чорний акуратний костюмчик.
Водяна ворона через схожість з вороною сіро-чорним кольором оперення і формою дзьоба й голови, чорна гагара, тому що по звичках нагадує птахів сімейства і навіть в польоті сутулиться, гина, нагина голову вниз, як гагара, пастушка, так як птах відноситься до родини пастушкових. Цікава анатомічна будова. Ноги у лиски відсунуті далеко назад. Це знайшло відображення в не зовсім пристойній назві «жопоніжка». Але найчастіше в наших місцях називають її водяною курочкою і не переймаються, хоча це неправильно. Якщо люди не уявляють для птахів небезпеки на протязі довгого часу, птахи легко підпускають до себе і навіть приручаються брати корм з рук. Лиска проводить багато часу у воді, харчується водоростями з водної поверхні. У всіх лисок надклюв'я заходить на голову, утворюючи щось на зразок бляхи. У європейських лисок вона біла, у інших видів колір варіюється. Пташенята лиски відрізняються помаранчевим забарвленням голови. Біла бляха з'являється у них з віком. Лиски чудово плавають і спритно бігають по суходолу. Перебуваючи на плаву, вони ритмічно кивають головами, а щоб пірнути, трохи піднімаються над водою. Після завершення гніздового сезону лиски знаходять собі захищені місця, де у них відбувається масова лінька. Бачимо курочку водяну, латиною Gallinula chloropus. На відміну від лисок, водяні курочки більшу частину часу проводять на суші. На лобі є червона пляма, що є шкірою, яка виглядає ніби продовженням дзьоба. Ноги адаптовані для пересування грузькими берегами, довгі і сильні, з подовженими пальцями і злегка вигнутими пазурами, перетинки між пальцями майже повністю відсутні. Птах злітає без розбіху, літає швидко, приземляється майже вертикально. На більшій частині ареалу водяні курочки ведуть осілий спосіб життя. Водяна курка зазвичай мовчазний птах, проте здатен видавати ряд гучних і різких звуків.
Різні види лисок зустрічаються по всій земній кулі. Пояснюється це поганою здатністю орієнтуватися і високою плодючістю цього класу птахів. Так, зустрівши місце зі сприятливими умовами, птахи зазвичай не летять далі, а залишаються на новому місці на довгий час. Останнім часом все більше лисок не відлітають зимою з незамерзаючих водойм середньої смуги, особливо в містах, де люди їх дбайливо підгодовують всю зиму. Будучи всеїдними, влітку лиски живляться молодими погонами очерету та інших водних рослин, водоростями й травою, комахами, личинками, слимаками, пуголовками і приспаною рибою. Взимку їх рятують від голоду подачки людей і харчові покидьки, а в тепліших краях зелень. Ще раз подивіться, які незвичні лапи у лисок. Дякую всім, що дивились. Поширюйте український контент. Буду вдячний за вподобайки і коментарі. Слава Україні! Слава Збройним силам України!